Намібійська народна казка Кіт Мбіши і собака Омбва. Колись дуже давно жили собі в селянина двоє друзів – кіт Мбіши і собака Омбва. Посіяв якось селянин пшеницю і ячмінь. Коли зерно доспіло, його обмолотили, просіяли, всипали у великі гарбузові глечики і поставили в комору. Але селянин боявся, щоб зерно не покрали злодії і не поїли миші. Покликав він Омбву й Мбіши і наказав їм охороняти зерно вдень та вночі. Спочатку друзі стояли на варті вдвох, але ні мишей, ні злодіїв не було видно. «Давно ми тут вже стоїмо, а нічого не сталося», – промовив кіт Мбіши. «Давай-но стояти на варті по черзі». Омбва погодився і сказав, що піде відпочивати першим. Тільки-но собака покинув варту, з'явилися злодії. Вони забрали з комори кілька глечиків. Мбіши бачив це, але подумав, що це не його справа – проганяти злодіїв. Згорнувся в клубочок і заснув. Коли собака вернувся, кіт йому нічого не сказав. А як кіт пішов, мишка Омоку разом зі своїми дітьми та родичами залізли в комору і почали їсти зерно. Омбва бачив їх, але вирішив, що це не його справа – проганяти мишей. Улігся якнайзручніше, поклав голову на передні лапи і заснув. Якось селянин зайшов до комори і перелякався, побачивши, що частину зерна з'їли миші, а решта взагалі зникла. «Омбва, Мбіши!» – сердито закричав він. «Де зерно, яке я наказав вам охороняти?» Собака і кіт злякано перезирнулися. Це Мбиши винен, миші тягали зерно, поки його тут не було. Ні, це Омбва винен, виправдовувався кіт. Злодії крали зерно, як його тут не було. Довго кричали вони, звинувачуючи один одного. Селянин розсердився. «Замовкніть!» – вигукнув він. «Ви обидва винні, жодному з вас я більше не вірю, геть із мого дому». Відтоді кіт і собака стали найзлішими ворогами. Хоч би де вони зустрілися, завжди гризуться і б'ються доти, поки котрий із них не втече.